Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Маріуполя в порівнянні з попереднім поєдинком. Шість нових гравців у «Металурга», п'ять нових гравців. Тому матч у чемпіонаті дуже-дуже важкі моменти іноді бувають, але завдяки силам оборони є можливість грати у футбол. Стартовий склад «Металурга» на цей поєдинок: у воротах Назар Байда, в центрі захисту Ігор Юречко. У стартовий склад Денис Червінський, у нього п'ятнадцятий номер, зліва Михайло Рудавський, номер двадцять восьмий. Опорний півзахисник «Металурга» Андрій Савіцький, номер восьмий. Також в центрі поля сьогодні дует. Основний голкіпер, він і в кубковому поєдинку е, стояв у воротах, ну і сьогодні так само грає. Тому така поява, як Андрій Богданов, як Сергій Петько, як Роман Гагун, який сьогодні в стартовому складі забиває «Фенікс-Маріуполь» в дебюті зустрічі вже на четвертій хвилині. Рахунок у цьому матчі відкрито. Стандарт приносить «Феніксу Маріуполю» лідерство наразі вже в дебюті зустрічі. Відзначаються у нас гості. Футболісти не гратимуть у Кубку України. Непейпієв дуже впевнено через центр пройшов Непейпієв. Простріл на дальню. Олександр Мельник виконував цю передачу. Хороший, хороший пас. Кириченко. М'яч отримує Кириченко, зберігає його. Віддає передачу Близніченко, повертає на Кириченка. Є удар, але не сильним цей удар вийшов от Данила Кириченка. Непогано йому тут передачу віддавав Андрій Близніченко. Зберегти. Бандурін. Навіс. Кириченко б'є головою абсолютно сам перед воротами опинився Кириченко. Тут Роман Білий та Сергій Петько залишили якраз одного. Зафінтився, м'яч загубив Юречко. Непейпієв. На Ременяка передача. Ременяк у чужому штрафному майданчику. Непейпієв б'є. Тут Байда м'яч забирає. Близніченко.
Запускає вперед на Кириченка. Але після відскоку Ременяк обігрався із Мельником. Мельник до Непийпієва. М'яч опускається, той прострілює. Помітно в його диханні. Пробиває Богданов, сильно пробиває. Поруч зі стійкою м'яч пройшов, але Назар Байда. Назар Байда торкнувся м'яча, тому буде кутовий. Кириченко. Савіцький. Навіс, удар головою, там рикошет. Але залишається. А і Родовський м'яч підхоплює. Багато футболістів «Металурга» цю атаку підтримують. І Родовський з лівої навішує. Бандурін б'є головою! І нічия у нашому матчі забиває Олексій Бандурін. Із передачі Дмитра Іродовського, який з лівої віддав цей асист. Нарешті забиває Олексій Бандурін. Чимало моментів було у цьому. Гагун грає праворуч. Сидоренко. Балан у чужому штрафному майданчику. Балан віддає передачу на Ременяка. Назар Байда рятує свою команду. Артур Ременяк. Нічого не можуть з ним зробити захисники запорізької команди. Він е, класно зіграв головою Савіцький. Там падає Кириченко. М'яч Олексія Бандуріна. Бандурін пробиває. Навішує Богданов на дальню. Запускає вперед Савіцький. Там падає не в тій боротьбі. Але Денис Балан. Звучить свисток. Коли команда грала на виїзді проти Ниви, з цієї ж дистанції приблизно забив Олексій Бандурін, але гол відмінили. М'яч торкнувся поперечки і вилетів. Небезпечно було справді в сезоні у Металурга м'яч.
Першого матчу в
Гагун вже на чужій половині. Мельник. Мельник готує свій удар. Заблоковано.
Але Денис Балан.
Навішує Панчишин. Хороша акцентована подача. В атаці Фенікс Маріуполь. Гагун. Балан навішує. Назар Байда грає на виході, врізається в нього там ігравець суперника. Можливо, навіть свій гравець.
В атаці Фенікс.
Марія ліворуч. Тут Олексій Бандурін. Бандурін, де в обіграш Бандурін віддає передачу на Місанова. М'яч у Місанова. Місанов пробиває.
А буде кутовий. Буде кутовий.
Ліворуч.
Тут Олексій Бандурін. Від гравців Маріуполя м'яч вийшов. Там чекали передачі і Радо. Ось це те, про що я казав. Металург вичікує свого шансу. І це був той шанс. Навіс із кутового. Немає удару. Залога. На лівому фланзі наразі Мар'ян Залога виконує передачу на Настернак виконує діагональ на Іродовського. Іродовський на лівому фланзі з м'ячем. Проти нього Денис Балан. Іродовський прострілює. Хто тут на підбиранні буде перший? Іде подача. Там о, Юречко міг м'ячем заволодіти. Тут помиляється гравці Металурга на власній половині. Нич віддає передачу. Може бути шанс для Фенікса. Лишається в полі, тому немає можливості провести заміну. Металург грає в меншості. Простріл. Іродовський один в один. Суперника обійшов Іродовський. Другого обійшов суперника Іродовський. Він прострілює. Кого є ще час? Іродовський. Пастернак. Ні, це Близніченко б'є з лівої Близніченко. Кутовий буде. Кого є? Кого є ще час? Кого є ще час? Буде виконувати кутовий штрафний майданчик.
Ірод
Знову м'яч опиняється у Близніченка. Він може й пробити. Пробиває Близніченко! І ще один кутовий буде. Дуже підступний удар із відскоком від газона. Дуже неприємний для голкіпера. Плюс до того там рикошет, так як Металург у ці заключні вже секунди матчу.
Штрафний майданчик.
Знову навішує Близніченко! Пробивав голову на останніх секундах зустрічі, але все одно гра завершується нічиєю.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.